Карта довіри, називається «Довіряйте вищим силам». Дуже прям правильна карта. Довіряйте вищим силам, довіряйте своїм відчуттям, довіряйте своїм передбаченням. І отут от, я це проговорюю, і буквально от вчора, ну я вже не буду це все повторювати, бо це багато часу. У мене був такий, як, ну, у мене є такі медитативні стани, це не сон. Мені там багато пишуть, ой, вам таке приснилось. Це не сон, це медитативний стан, в яких я даю запит, і мені приходять відповіді, картинки від моїх духовних наставників, від вищого розуму. І я запитався от за Трампа, ну тобто, от що буде взагалі як далі. І вчора я оце відео все записав, так? А, що мені бачилося, що мені чулося, ну вам буде цікаво, можете подивитися, там прям таке відео п'ятнадцять хвилин. Ну, коротше, мені така досить, досить навіть, що мене здивувала, така позитивна картина видалась, так? І що от раз він, ну так, раз так склалося, що він прийшов, ну, значить, ну, значить, так якось вищі сили це теж дозволили цьому бути, значить, щось він не доробив. Знаєте, якусь він свою кармічну ще лінію не пройшов, значить, щось він за щось, може, має реабілітуватись і може справді зробити золотий вік, як він говорить, там, для Сполучених Штатів Америки і завершити всі війни, отак війти в історію таким, не знаю, великим благодійником, реабілітувати себе за ті всі ті історії, які він там попередньо робив не так і начудив. Ну, грубо кажучи, це йому шанс. Це рік кармічний, це відбувається не просто так, ну, в принципі. Далі. Карта майстра. Да, я сьогодні дуже емоційний, певно, вперше я в ефірі, і в кінці ефіру вже й емоційний. Да, карта майстра, найголовніша карта а взагалі всієї колоди цієї таро. Що вона говорить? Що саме зараз багато в яких аспектах формується наше майбутнє. І є чітко два сценарних варіанти. Перший сценарний варіант – це те, що може реально все почати дуже активно йти до завершення. Так, це не питання днів чи місяців, ну, чи тижнів, перепрошую. Це питання все-таки ще може бути навіть там і протягом двадцять п'ятого року, з того, що мені зараз йде по відчуттях. От, і такий сценарний варіант, він має рівно п'ятдесят відсотків. А другий сценарний варіант – це все-таки, що от, ну, справді можуть Україні поставити такі геть недобрі умови, вплоть до здачі території і так далі, тобто, що ви маєте відказатися і таким чином, ну, припинити цю війну. І то при тому йдуть настрої, не лише, які можуть бути пов'язані з Сполученими Штатами Америки, але ще і від захід, ну, країн Заходу, так, тобто тих самих європейських країн. Багато кому вже, знаєте, кажуть, ну, скажу таким словом, набридло вже це все. Тобто, що їм набридло, не знаю, в них, певно, війна йде, чи що їм набридло, ну, ну невідомо, ну, коротше, вже, типу, вже вирішуйте, от, така, знаєте, вже, типу, вже нам вже це набридло, вирішуйте вже щось там в себе.
І от карта майстра, вона в чому ще суть, що ми моделюємо теж сценарій нашого майбутнього. І от теж звернусь до вчорашнього свого цього медитативного видіння, про що мова? А, про те, що ну, навіть тому самому Трампу треба відправляти енергію світла. Тобто я особисто працюю, ну, на менталі для того, щоб прийняті ним рішення для України були вигідні передусім для України, і щоб вони йшли повністю в розріз з тими уявленнями, які, можливо, там той а-ля Путлер, чи хто там інший, хто там керує той Росією, думав, що він з ним домовиться. А це так і може бути. І от карта майстра закликає кожного з нас змінюватись самому внутрішньо, працювати над колективним благом і в об'єднанні робити наше майбутнє. Саме зараз це як ніколи важливо. Ну і для України карта майстра – це, в принципі, повернення якби важливого і цілісного, і територіального такого аспекту. Я ще теж зроблю окреме відео, от бачите, говорив, говорив і вже частково згадав. Мені ще теж сьогодні снився сон, але я потім ще мушу так вже поза ефіром детально це все згадати, але частинку я вже згадав. Про звільнення України. Я пам'ятаю, що в сні було слово таке, як депуні... депутінізація. От, не деокупація, а депутінізація. І це стосувалося особливо території е, Донбасу, Луганської області. Прям так чітко було показано, як ця територія, е, ну, так як червона, наприклад, окупована, а вона стала біла. Я мушу ще згадати, бо я так, бачите, по пазликах щось проговорю і згадую. І знову ж таки, до чого цей сон? Хтось пише, не давайте людям марних надій. Я не даю людям марні надії. Я сказав, що мені буде приходити по інформації, я буду озвучити. Бо перед війною я не сказав, що мені снився такий сон. І, чесно кажучи, я потім дуже довго про це жалів, бо треба було казати. Бо я думав, а, це щось мені про моє, про мої якісь там енергетичні війни. А насправді зовсім про інше це було. То тепер я такої помилки не допущу. Все, що мені йде, я розказую. А людям, що йде по відчуттях, будь ласка, пишіть. Так от, сьогодні такий сон, ну це частина, я потім може ще, ще щось згадаю. Далі йде карта гармонії, тобто той шанс, якого давно не було. Знаєте, от той шанс, якого давно не було, що може мінятися після п'ятнадцятого числа. Карта гармонії, в гармонії це відновлення, і гармонія, яка починається з кожного з нас. Ну, зараз карта відсвітлює, не знаю, чи її видно в ефірі. Тут намальований такий якби хлопчик, і, відповідно, там такі якби з серцевого каналу, отут, такі якби дельфінчики, ну, два дельфіна. Карта гармонії, тобто маємо гармонізувати себе, звідси, серцевий канал, це що? Це про емоції, це про наше взагалі світосприйняття. Це про те, що маємо саме звідси, а тут, кажуть, знаходиться наша душа, ну є така теорія, випромінювати енергію світла, добра, божественної любові і енергію, ну, якби позитиву. Ну, позитиву в плані, що не ходити тішитися, як скажуть так, дурачок, це не в тому плані позитив. Позитивно мається на увазі енергія, переплюсовка. І якщо оцю негативні навіть якісь ми там чуємо, новини чи щось, і ми цьому вже не піддаємося, а дійсно це переплюсовуємо, з мінуса ми це ставимо в плюс і відправляємо це до відправника. От тоді ми знову ж таки працюємо в плюс собі, а ворогому буде по заслугах його. Ще одна карта. От, бачите, протилежна до цієї. Тут аркан гармонії, тут аркан скорботи. От хто живе в скорботі, в тих негативних емоціях, вібраціях, ну, чесно, нічого доброго таких осіб не чекає. Хто постійно от провокує, хто постійно якісь робить закиди, хто постійно оце от якусь неадекватність свою проявляє, це буде вичищатись з виміру земного. Я не знаю, чи ви бачили мої відео, що людство лишилось десять років. Хто не бачив, це такі там трошки шокові заяви, але буде цікаво вам подивитися. Воно теж там не є дуже довге. Да, насправді. Так що треба думати вже сьогодні про збереження своєї душі більш глобально. І карта, власне, проекцій. Те саме ми говоримо часто про культуру, про взагалі культуру, от екологічність отримання інформації, про ті всі самонакрути. Не жити по принципу «я думаю, що він думає, що я думаю, про що він думає». Оце от триста проекцій. Хочеш щось, підійди, спитай. Навіть якщо ти почуєш негативну відповідь, ти почуєш реальну відповідь і не будеш жити в якихось своїх проекціях і ілюзіях. І не треба на когось робити свої проекції, не треба приймати чужі проекції по відношенню до себе, якщо вони не відповідають дійсності. Тобто, наскільки от аспект духовний під кінець року зараз набирає оборотів градусу, що від того, наскільки ми зможемо це все протистояти оцим всім речам, буде і відображатися в тому, в нашому відновленні цілісному як Україна. Я ще раз кажу, я може сьогодні говорю деякі такі дуже метафоричні речі, але так як мені йде, я так і говорю, бо, ну, може якось потім я це ще деталізую, але далі йде карта. Карта медитації, четвірка кубків, те, про що нам, власне, теж от треба, знаєте, деколи так самому собі сказати стоп, сісти і задуматись над важливим в цьому житті, над правильними пріоритетами. А ми сюди приходимо передусім для духовного росту розвитку, а не для матеріальних всяких здобутків, не знати яких, і матеріальних зацепок, прицепок. І четвірка кубків, ця карта каже, що ви отримаєте, це карта розкоші, тобто ви отримаєте такий якийсь бонус, який, коли ви, скажімо так, ну, максимально от, Ну, слово не розслабитись неправильно, але максимально якось так, от, ну, напевно, тут карта була довіри, тут четвірка кубків. Все-таки довіритись тим вищим силам, тому процесу, яким вони ведуть. От ви тоді максимально отримаєте те, що ви маєте отримати, що вам допоможе. Це такий якийсь як свого роду підтримка, інсайт, от такий дар звише. Далі йде карта зірка. Ну, аркан зірка – це дуже хороший аркан, в тому числі активізація жіночої енергії. Ну, наприклад, от в Молдові маємо. Я казав, цей рік дуже важливий в плані виборів. Не знаю, який там ще процес тут в Грузії, до речі, не дивився, треба подивитись. Але питання, що будуть далі ще пробувати виборювати своє право е, до перемоги правильних тих сил, те ще буде продовжуватись. Дай Боже, щоб вони його вибороли. Бо тому що там, ну, не так все просто і це не можна здаватися. І тут, знову ж таки, бачите, активізація жіночої енергії для України, для підтримки України. Україна наша теж жіноча енергія, бачите, відновлення, здійснення бажань, і тут карта була майстра. Так що я не вважаю, що, як багато хто пише, все-таки ми рухаємось до чогось гіршого. Будь-який етап вирішення питання, він все рівно є важливим зараз в даний момент часу. І ставити питання, чи можуть повернутися там територія, як воно буде. Передусім, я вважаю, перше важливе досягнення – це зупинка бойових дій, це зупинка всіх повністю обстрілів, це, ну, перше таке важливе. Далі це вже є питання по територіях, а далі це вже є питання по відновленню України. Все відразу, ну, не може вирішуватись. Далі йде карта в нас трійка кубків. Це карта, яка в принципі називається. Тут була карта гармонії, а тут карта якби радості від, ну, святкування, коли можуть відбуватись події, які дають можливість від чогось порадіти нарешті. Ну, дуже цікаво. Туз кубків, ще одна карта, карта наповнення достатку благополуччя і народження чогось нового. Нові союзи, нові коаліції, нові домовленості, нове покровительство, нове, нове, нове. Притому, знову ж таки, звідки не очікували, це нове може і прийти. І Верховний суд. Котре, чим ближче до кінця року, Верховний суд карта активізовується, і ця карта, вона про те, що, по-перше, кожного по заслугах його, чи це проста людина, чи це якісь чиновники, чи це хто там, кожного по заслугах його. А в нас ще, якщо брати по енергії, то це ще буде тривати ще й добрий там двадцять четвертий рік ще протягом, ну, по енергії ще протягом січня. Ось, тому треба, знову ж таки, думати, що ми думаємо, що ми робимо, чи правильно ми виконуємо ці кармічні завдання. І взагалі Верховний суд – це певні доленосні моменти, які, знову ж таки, можуть бути як для України, так і в світовому варіанті, що може, знаєте, світ вкотре сколихнути, і об'єднуємось, боремось з тою нечистю, Бо іншого варіанту нема. Або якщо та нечисть буде отак на кожного впливати і підкорювати, і, знаєте, такі слабі якісь слабкі ці ланки забирати, ну, добром це не закінчиться, кажу, як є. Тому є оцих два сценарії, і нам зараз дуже важливо вкотре робити вибір. То ми за який сценарій? Якщо за плюс, значить давайте над цим працювати. А якщо просто нічого не робити, то сценарій мінус включається автоматично. І я не даю марних надій, я констатую це як факт. А кожен робить вибір сам, щоб потім не було нарікань, що щось не так і хтось там вам крайній чи винний. Почніть з себе. І тоді не будете шукати крайніх. От мій такий, таке моє сьогодні заключне слово.